Вітаю, друзі! Мене звати Юрій Зозуля. Я займаюся профілактикою та лікуванням опорно-рухового апарату. Сьогодні ми з вами затронемо три надзвичайно важливих теми. Взагалі, питання опорно-рухового апарату, воно дуже сильно вагоме і велике. Але я сьогодні вибрав три пункти, які ви ніяк не минете, якщо у вас будуть проблеми з опорно-руховим апаратом. Пункт перший. З нього починається все. Дуже важливо, залежить від фахівця, наскільки він володіє цим пунктом, залежить ваш кінцевий результат. Тобто ваше вилікування залежить від того, наскільки ви приділите час цьому пункту. І я вас би дуже просив, щоб ви не шкодували ні часу, ні коштів саме на цей пункт. Пункт називається діагностика. Саме від діагностики вашого захворювання або проблеми залежить метод вашого лікування, тобто кінцевий результат. Взагалі є два типи діагностики. Це механічна та функціональна. Ми їх трішки розглянемо. Перший пункт – механічна. Це коли ви приходите до фахівця, спеціаліста, він вам дає назначення на КТ або МРТ. Дивлячись, яка у вас проблема, це може бути кісткова тканина або м'яка тканина. Після цього ви робите знімочок. Я хотів би зауважити на одному з пунктів, який дуже важливий в плані, що люди завжди саме на цьому роблять увагу і, використовуючи цю інформацію, вони роблять неправильні дії. Коли ви зробили знімочок, вам дають висновок. Це така, незалежності від того, яку ви робите механічну діагностику м'яких тканин або кісткових тканин, обов'язково буде у вас два типи. Вам дають або диск, або плівку, і обов'язково буде висновок. І ось люди, беручи цей висновок, по ньому виставляють собі діагноз. Це є невірним. І взагалі 80% моїх пацієнтів, які приходять, вони приходять і озвучують саме той діагноз, який прописаний в цьому висновку. Що це за висновок? Цей висновок, який знаходиться у вас в руках, це суб'єктивна думка фахівця, який робив ваш знімок. Наголошую, суб'єктивна думка фахівця, який робив ваш знімок. Тобто, як це відбувається?
Ви зробили знімок, після цього, як комп'ютер зробив свою роботу, людина, тобто фахівець, який, звичайно, на це навчався, сідає та робить опис вашого захворювання. Це не є остаточним вашим діагнозом. Чому я наголошую на тому, що діагностика важлива? Тому що коли приходить до мене людина і ми дивимося вже на снімочок, ми розуміємо, що відбувається, ми бачимо реальну картину. Тобто фахівець, який буде вас лікувати, він відштовхується від свого професіоналізму, від свого досвіду і вже робить метод лікування. Ні в якому разі не відштовхуючись від висновку. Дуже важливо, щоб ви питання вашого діагнозу вирішували з тим фахівцем, з яким ви працюєте. Є другий тип діагностики – функціональна. Це коли ви приходите до фахівця, він використовує методи так звані маніпуляційні. Це може бути пальпація, це може бути реакція тканин. Тобто я особисто використовую більше 4 методів, які мені дають змогу зрозуміти ті чи інші прояви захворювання. І деколи, навіть коли ти дивишся знімок, він розбігається з тією картиною, яка є в людини, тому що кожне захворювання, воно насправді індивідуальне. Тому ми прибігаємо до методу функціональної діагностики. Пункт номер 2, який, в принципі, також є надзвичайно важливий, тому що взагалі в нас в традиційній нашій медицині, якщо ви звернетесь до лікаря, саме з питанням опорно-рухового апарату, це може бути будь-яке захворювання, остеохондроз, грижі, протрузії, це може бути запальні процеси суглобів, немає різниці, це все являється захворювання опорно-рухового апарату. Так ось, коли ви звертаєтесь, у нас наша база, яка є в нашій взагалі країні, вона звучить так: медикаментозно-операбельна терапія. Якщо ми візьмемо міжнародну базу, яка, дякувати Богу, вона набирає активності в нашій країні, особисто я працюю по ній, і багато фахівців, клінік і навіть звичайних лікарів по ній працюють, це мене дуже радує. Звучить вона так: профілактично, реабілітаційно, медикаментозно, операбельно. Відчуйте, скільки слів до медикаментів та операцій, аж дві. А це насправді дуже багато. Тому що, в принципі, Взагалі є вже офіційних в Україні 17 методів лікування опорно-рухового апарату. Вдумайтесь, 17 офіційних методів, які має кожен з підпунктів мінімум 3. Тобто оперативне втручання настільки стає неактуальним і навіть безглуздим, що загалом, коли кожен третій пацієнт, який звертається до мене за допомогою, в заключенні є така пункт «бажана операція». І я вам скажу з власного досвіду, цього кожного третього пацієнта, який звертається до мене, ми лікуємо безоперабельно. Тому що у нас достатньо бази, достатньо унікальних технік, які ми можемо використати для того, щоб уникнути цих дій. Тому дуже важливо вибрати правильний метод лікування. Краще потратити трішки більше часу на перший пункт, чому я наголосив на його вагомість, це діагностика. Вам краще потратити часу, коштів на діагностику, тому що другий пункт, він являє собою те, як ви пролікуєтесь. Тому функціональна діагностика, вона також важлива, тому що вона визначає, який з цих 17 пунктів буде використовувати фахівець. Останній пункт, з яким, скажімо так, я особисто дуже сильно борюся, саме з тим, що не кожен з моїх пацієнтів використовує цей пункт, на жаль, це самопрофілактика. Тому що загалом, коли людині стає легше, коли вона відчуває, що їй стало краще, або уйшов больовий синдром, або взагалі дуже часто так відбувається, що, ну от, наприклад, людина, ну, мені непогано, я нічого не відчуваю, в мене спина не болить. Чому я маю займатися чимось? Взагалі в нас є така тенденція. У мене кабінет відкривається в декількох випадків. В першому випадку, коли людина відкриває кабінет і вже тягне якусь свою частину, вона вже приходить до мене. І, на жаль, другий випадок, коли деколи заносять людей. Я вам скажу, є третій випадок, він дуже рідкий, але він дуже мене тішить. Самопрофілактикою дуже часто займаються саме жінки. Тому за це їм велика подяка. Вони планово собі проходять, тому що, в принципі, в нас так заведено, що жінки планово проходять якесь лікування і загалом заходять до такого спеціаліста, як я. В інших випадках, звичайно, з цим складніше. Тому я хочу вас попросити і порадити вам, якщо вас навіть зараз нічого не турбує, Випрацюйте собі план самопрофілактики. Це може бути комплекс вправ, це може бути якісь мінімальні ваші дії, це дихальна гімнастика, функціональна гімнастика, розтяжувальна гімнастика. Підібрати комплекс вправ насправді дуже легко. Або ви звертаєтесь до спеціаліста, або один із методів, яким я раджу і яким я особисто деколи користуюся, у нас є інтернет, ми можемо звернутися до інтернету. Звичайно, не кожна вправа нам підійде, і це нормально, наш організм є індивідуальною структурою. Як правильно підібрати? От, наприклад, ви бачите, написано, що чудова вправа, ви хочете її використати. Ви починаєте робити від 3 до 5 підходів разів. Це може бути на протязі тижня. Якщо у вас є надлишкові запальні реакції, ви відчуєте, що вам стає гірше. Це не ваша вправа. Яка б вона не була унікальна, що б там не було написано, що це просто надзвичайна вправа там, для шиї, для рук, це не ваша вправа, ваш організм, ваша м'язова структура не сприймає цю вправу. І от з цієї всієї інформації ви маєте вибрати собі, ну, загалом три вправи на кожен відділ – шийний, грудний, поперековий. І використовувати для профілактики. Тому що насправді велика біль для фахівців і для мене як для фахівця, коли досить часто буває, що приходить людина, приносять людину, робиться дуже велика робота, практично відбувається народження людини, тому що вона приповзає як немовля, потім ми з нею працюємо, тратимо час, тратимо дуже багато сил, і все, людині стало краще. Тобто ти проробив надзвичайну роботу. Ми народили здорову особистість, вона вийшла в кабінет своїми ногами, це чудово, і все. І на цьому закінчилось. І потім, коли через деякий час, півроку, рік, людина знову приходить в первинному стані, і ти задаєш питання, чи займалися ви якоюсь самопрофілактикою, на жаль, ні. Тому дуже би не хотілося, щоб ваш час і час спеціаліста, він ось таким чином танув впусту. Тому я хочу наголосити, що три пункти, яких я хочу зауважити сьогодні. Потратьте свій час, свої кошти на діагностику. Це може бути декілька спеціалістів. Не поспішайте, не потрібно поспішати. Не робіть самодіагноз. Особливо будь-який діагноз медичний Він не терпить самодіагностики, особливо коли ви гуглите, там до захворювань онко і всяких дуже недалеко. Загалом у нас так система построєна, що кінцевий результат, коли ви гуглите, смерть, все. Так построєна система. Не потрібно цим займатися. Потратьте свій час на діагностику, зверніться до одного спеціаліста, до другого, до іншого. До речі, сама найкраща реклама фахівця – це люди. Тоді не поспішайте з методом лікування. Якщо вам сказали, я скажу, що за більш ніж 5 років роботи моєї з опорно-руховим апаратом, в мене було дуже багато випадків різних. І було дуже два сильних, я не буду вдаватися в деталі, називати імена, фамілії, але один із таких сильних випадків, коли до мене додому привезли людину в прямому сенсі в дуже тяжкому стані, де, в принципі, був один вихід. І вихід цей дуже тяжка операція з відновлювальним періодом в декілька років, а можливо навіть це могло затягнутися на десяток років. І, в принципі, можна було б, я пам'ятаю той момент, можна було б сказати, що можна йти і робити операцію. Але так як відновлювальний період був тяжкий, ми почали використовувати одну з 17 офіційних реабілітаційних технік. На це уйшло досить так немало часу. Щоб ви розуміли тяжкість людини, яка знаходилась в той час, для того, щоб людина спала, мені потрібно було припіднімати її рукою, тримати одну із м'язових частин і так сидіти. Тільки тоді людина спала. Наскільки був тяжкий синдром. Щоб не затягувати цю історію, скажімо так, людина зараз займається тенісом, живе повноцінним життям, в нього вже це чоловік, вже друга дитина, яку він виховує, і, дякуючи Богу, ми з ним вже не зустрічалися. Це говорить про те, що з ним все чудово. Тому я хочу зауважити, щоб ви не поспішали з вибором методу лікування таких речей, як медикаменти та операція. Не поспішайте. Реабілітація, взагалі така тема, вона потребує більшого часу, потребує трішки довше, ніж ці методи, але зверніть на ці методи увагу. І третій пункт, я також хочу в кінці його підкреслити. Якщо вам стало легше, якщо ви відчули проблему В спині, в суглобах, немає різниці. Ви пролікувалися по будь-якій з методик, будь-якого з фахівця, неважливо. Вам стало легше, не зупиняйтеся. Я вас прошу, не потрібно на цьому зупинятися. Виробіть, це доступно кожному, це неважливо, в якому ви віці, неважливо, в якому ви статусі. Проробіть собі профілактичний метод, займайтеся профілактикою. Навіть тоді, коли у вас виникне знову проблема. Я кажу як фахівець, який працює з цими проблемами, люди, які собою займаються, набагато легше лікуються, швидше і набагато легшими методами, ніж люди, які просто приходять, тому що болить, або просто вже їх вони просто заповзають до кабінету. Тому зауважте ці методи, це практичні методи, які ви можете використати. І повірте, що насправді, як голосить взагалі міжнародна практика реабілітаційна, все надзвичайно складне в самому маленькому. Тому це саме маленьке в ваших руках. Дякую вам за увагу, бережіть себе.